Вітаю, з вами служба порятунку. Нещастя – це випробування, а не покарання, писав Пауло Коельо. Про непрості виклики долі, які для кожної родини особливі, і піде мова у сьогоднішній програмі. Дивіться сьогодні у службі порятунку про таке. Еріка і Йосип довгий час просили у Бога про немовля, і він почув їхні молитви, народився хлопчик.
Я народила дитинку, 3 дні все було добре, а на четвертий день кому попав.
Але після похорону немовляти виникла підозра, що батьки прощалися з чужою дитиною. Після робочого дня він повертався в Ужгород до своїх рідних, що чекали на нього вдома, але у двері будинку він так і не постукав.
Одна людина в одну секунду повністю зруйнувала це життя. І зруйнувала вона не тільки його життя, але й зруйнувала і моє.
Та коли з'ясували особу винуватця аварії, постало питання, чи справедливим буде суд, якщо на лаві підсудних суддя. Довгі роки ця молода родина Мезеїв з Ужгорода чекала на свого первістка. І ось цей щасливий день настав. У них народився маленький Алекс, та за 4 дні після пологів їх хлопчик помирає. Результати розтину показали, що нещасні батьки з великою вірогідністю поховали не свою дитину.
Ми дуже чекали цю дитинку. Ми дуже зраділи з чоловіком, що у нас дитинка. Ну, як все, першу дитинку все чекає.
Вагітність 22-річної Еріки для неї та її чоловіка Йосипа була таким довгоочікуваним, омріяним і вимоленим у Бога подарунком. Молоде подружжя вже давно марило дитиною, і ось нарешті сталося. Їх кохання таки дало свій плід.
Я поїхала народжувати дитинку, як всі мами. Я думала, що це буде перший нормальний, як і всі народи дитинку. І після того йдемо домів і будемо радіти дитинці.
Але у долі на їх щастя були свої плани.
Я народила дитинку, 3 дні все було добре, він їв, все було. А на четвертий день кому попав. І нам врачі розказали, що він помре.
Вона нічого не чула, нічого не бачила, нічого не розуміла. Як таке могло статися? Вагітність без ускладнень. Народжувати, щоправда, довелося за допомогою кесаревого розтину, але операція пройшла успішно, і малюк з'явився на світ здоровим. Принаймні таким вони його побачили. Красивий, активний хлопчик. 3 дні вони були батьками, цілих 3 щасливих дні. А потім страшне кома.
Коли ми зайшли, я вже не то дивилася, що, лише просто Бога просила, щоб він вижив.
Мезеї чекали на диво, але горе все більше і більше накривало молоду сім'ю, а позиція медиків просто вбивала, обурюється Йосип.
Доктор сразу скажет, что или могли бы там, да, можем помогти ему, попробуем помогти, если можем там ребенку, а не сразу ваш ребенок умрет. Как это можно сказать такого?
Утім, лікарські прогнози стали реальністю. Через декілька днів після радісної події Мезеєм віддали маленьке холодне тільце.
Згідно заключення офіційно, причиною виникнення захворювання новонародженого Мезей стало внутрішньоутробне інфікування плода, внутріутробна хронічна гіпоксія, тобто загроза викидня, певні проблеми здоров'я матері, асфіксія у пологах через родову слабкість, прееклампсія, маловоддя, туге обвиття пуповини навколо шиї плоду та на фоні ускладненої вагітності хронічним пієлонефритом.
Еріка запевняє, вагітність проходила добре, натяків на неладне не було і після кесаревого розтину. Про проблеми зі здоров'ям немовляти медики батьків, каже Еріка, не повідомляли. Лише після похорону убиті горем мама і тато почали аналізувати усе, що з ними сталося. Перебираючи кучу довідок і медичних висновків, вчитуючись у незрозумілу лікарську термінологію, вони виявили шокуючу деталь.
Коли він в реанімації лежав, йому виявили другу групу кров. А коли зробили судмедекспертизу, там виявили четверту групу. А це неможливо, бо в мене і в чоловіка одинакова група кров, третя плюсова. І у нас ще дитинка лише перша могла бути чи третя, а не друга і четверта.
Слова Еріки службі порятунку офіційно підтвердили у Головному бюро судово-медичної експертизи Закарпатської області. Фахівець із 45-річним досвідом роботи вкотре переглядає власний висновок. Каже, у Мезеїв дійсно третя група крові, а у дитини, яку вони поховали, четверта. Висновок, говорить спеціаліст, очевидний.
Неможливо, неможливо. Теоретично це доказано неможливо. Тут або мама не мама, або батько не батько.
Іншого батька, ніж Йосип, у її дитини бути не може, переконує Еріка. Пояснення даної ситуації подружжя має єдине. У пологовому їм віддали чужу дитину. До таких припущень судові експерти ставляться обережно. Мовляв, нестиковка із групами крові могла бути результатом людського фактору. А надто, якщо враховувати, що покійному хлопчику у перші дні життя робили переливання крові. Хтось щось міг банально наплутати.
Невідомо, як впливають многоразові переливання крові дитині, якій, можливо, при народженні в пологовому будинку встановили неправильну групу крові. А якщо неправильно, значить і неправильну кров переливають.
То хто що наплутав і що насправді сталося восени 2013-го? Із цим запитанням ми прийшли до Ужгородського пологового будинку. Однак головний лікар заявляє, на посаді працює всього кілька місяців, тому сказати йому нічого.
Вся документація, яка стосується даного випадку, вона вилучена із закладу, тому На це питання, вибачайте, я не можу вам абсолютно надати ніякої інформації, тому що не володію ситуацією абсолютно ніяким чином.
У даній ситуації нині розбирається міська прокуратура. Спочатку тут зареєстрували кримінальне провадження за фактом неналежного виконання медиками своїх обов'язків. А коли стало відомо про невідповідність груп крові дитини і батьків, правоохоронці почали працювати над іншими версіями.
Може бути неналежне виконання обов'язків, дитина померла, дитину підмінили, або належне виконання обов'язків, дитину підмінили. Можливо, халатне відношення під час відібрання крові в дитинки, в результаті чого не встановили належну групу крові. Друга підміна і третє – це є, що батько не той батько.
Нині і правоохоронці, і молода сім'я чекають на висновки експертизи ДНК, яка має остаточно визначити батьківство Йосипа та Еріки. Тим часом уже зараз подружжя схиляється до думки, що хлопчик, якого їм віддали у домовині, чужа дитина, а їхню просто продали. Такі страшні думки закрадаються не випадково. Ось стаття у місцевій газеті. Кілька років тому у цьому пологовому уже був прецедент. Тодішня заступниця головного лікаря підозрювалася у подібному злочині.
По даному кримінальному провадженню така особа вимагала і отримала хабар за те, що вона продасть, надасть можливість іншій жінці отримати дитину. Так скажемо. Бо така фабула, якщо розказати коротко. Особа була визнана винною, і в минулому році було рішення суду щодо даної особи.
Дану особу було визнано винною, але оскільки вона одразу ж звільнилася із роботи, її було звільнено від відбуття покарання, пояснюють у прокуратурі. І, увага, невідомо яким чином невдовзі працівниця знову посіла свою посаду у пологовому. Наскільки це законно, нині вивчає прокуратура. А сама Еріка поки що звинувачувати нікого не береться. Каже, у місті говорять різне, а розставити усі крапки над «і» мають правоохоронці.
Я ні на кого не можу наказати, що іменно вона була, чи то друга, чи це. Це має слідство довести правду. Це зато в нас є в Україні прокуратура і міліція, що вони довели.
Якщо все ж таки буде доведено, що Мезеї поховали чужу дитину, до винних у цьому осіб можуть застосовуватися різні міри покарання.
Это достаточно мягкое наказание, это <clears throat> до 5 лет ограничения свободы или же лишения свободы. И учитывая ситуацию, что родители понесли сумасшедшую травму, поскольку они считали, что их ребенок погиб, и если будет доказано, что этот ребенок все-таки был продан куда-то, то у нас уже имеет состав другое преступление, это в принципе продажа Ребенка, это уже совершенно другая ответственность, это уже идет до 12 лет лишения свободы.
Утім, до такого навряд чи дійде, вважає голова Всеукраїнської ради прав захисту пацієнтів. Плутанина із групами крові, на думку Віктора Сердюка, свідчить не про продаж дитини, а про елементарну лікарську халатність.
І, на жаль, у нас були кілька випадків, коли людині переливали не ту групу крові, коли людина криком кричала, що це не моя група крові, що не можна. І це дійсно було навіть смертельні випадки.
Проблема у неконтрольованості українських лабораторій, переконаний фахівець.
В Україні більш ніж 5 тисяч лабораторій. Але тільки 500 із них, тобто 10%, навіть менше, приймають участь в зовнішньому контролі якості аналізів. Тобто всі інші, це більше ніж 4 тисячі лабораторій, не займаються верифікацією, перевіркою того, як вони працюють. Ну, видають, якби тільки, ну, який там відсоток правильних аналізів, ніхто не знає.
Тим часом юрист Валентина Смолякова можливість продажу дитини у пологовому не виключає, пояснює, потенційні батьки хочуть дітей із хорошим здоров'ям і генами, а таких в офіційних списках на всиновлення, як показує практика, небагато.
Очень редко, когда просто там мама-студентка забеременела, никому не сказала, да, и она нормальная девочка, здоровая и так далее, со здоровыми генами родила здорового ребенка. Вот. Это явление для Украины, слава богу, достаточно редкое. То есть у нас, как правило, отказники – это дети с неблагополучных семей. Поэтому возникает вот такой вопрос, когда, допустим, там семья хочет взять ребенка, но она хочет взять здорового ребенка.
Продаж дитини сім'ї, яка хоче виховувати сина чи дочку, як парадоксально б це не звучало, ще не найгірший варіант, говорять у Міжнародному правозахисному центрі. Адже не секрет, що немовлят можуть використовувати як джерело органів і тканин для закордонного чорного ринку. І у подібних схемах працівники пологових – це лише одна із численних ланок.
Це мають бути і люди, які видають документи дітям, і це мають бути обов'язково працівники лікарського закладу, причому це не один працівник чи не одна працівниця. І це прикордонники, да, і це нотаріуси, які, тобто це цілий ланцюг людей, які оформлюють документи, і тут дуже важливо, щоб, ну, пильність свою проявляли всі ті служби, які мають контролювати цей процес.
У будь-якому разі, наша безпека, як, власне, і усе наше життя, у першу чергу залежить від нас самих. Тому головне, що радять експерти новоспеченим батькам – проявляти пильність. Найперше, слід украй прискіпливо підійти до вибору пологового будинку, а самі пологи робити партнерськими. Це коли разом із породіллею знаходиться хтось із рідних, аби спостерігати за усім, що відбувається. А ще обов'язково подумати над доказами, якими можна буде підкріпити власні претензії чи підозри.
В Україні є така розробка, спеціальна розробка моніторингу операційних, такий електронний пристрій, який крім відео фіксує ще 30 параметрів роботи тіла під час операції, взагалі всієї операційної. Але навіть примітивна відеофіксація, просто треба знову ж таки писати відповідні запити до адміністрації лікарні, і якщо не дозволять цього робити, то просто змінювати пологовий будинок. Хорошим лікарям нічого боятися.
Уже 11 місяців вони живуть в очікуванні. Вони стукають у всі двері і чують одне – слідство триває, результати експертизи поки що не готові. Це дає надію, бо доки чекаєш, доти ти віриш. Але як важко вірити, коли з дня у день ти ніяк не можеш побачити світла у кінці тунелю. А ще, коли разом із тобою плаче увесь світ за вікном. Краплі дощу стікають по склу, а душа повільно розривається на частини. Та ні, плакати не можна, опускати рук не можна, адже ця молода дівчина точно знає. Десь там, у тому дощовому, метушливому світі, посміхається її здоровий синочок. І вони неодмінно зустрінуться.
Як мама, я чувствую, що він десь є живою, здоровою. Ми його знайдемо.
9 липня на трасі Київ-Чоп неподалік села Дубровка автомобіль Mitsubishi Pajero виїхав на зустрічну смугу та зіткнувся з автомобілем «Жигулі». Водій легковика загинув. За кермом джипа був голова одного з райсудів Ужгорода. Ця справа набула широкого резонансу. Рідні загиблого занепокоєні, адже винуватець трагедії мав суддівську недоторканність.
Ми їй пояснили, що тато зараз на небі, біля Бога, він за нею дивиться і буде завжди її захищати.
Але навряд чи вона зрозуміла, що тата, її найкращого татка у світі, з яким вони були нерозлучні, більше немає. Не усвідомлює ця маленька дівчинка, а зате змушує себе прийняти неосяжне горе її мама. В одну мить їх щасливе сімейне життя перевернулося з ніг на голову. 9 липня 2014-го. Саме з цього дня розпочалося її інше життя. Життя без нього.
Близько 6-ї години він мені передзвонив, що їде вже з Мукачева і ми зустрінемося в Ужгороді.
Десь біля 6:15 я йому передзвонила, щоб конкретно домовитися, де ми з ним побачимося. Але його телефон був уже вимкнутий.
Вони завжди зустрічалися після роботи і разом їхали додому. Того дня Галину налякала відсутність зв'язку із чоловіком, але вона заспокоювала себе тим, що в телефоні Олександра розрядилася батарея. Вона чекала, що от-от отримає смс. Ваш абонент з'явився у мережі. Повідомлення таки прийшло, а за ним дзвінок. Номер коханого, а голос чужий.
І там уже мені якийсь голос повідомив, ну, незнайомий чоловік сказав, що сталося ДТП. Я, ну, не відразу зрозуміла, що це з чоловіком сталося. Я спитала, що як водій, який його стан. Мені цей чоловік відповів, що, на жаль, він не подає ознак життя і мужайтеся.
Вона стрімголов полетіла за місто. Саме там, на автотрасі Київ-Чоп, сталася аварія. Їх понівечене авто лежало в кюветі, а на узбіччі тіло. Уже бездиханне. Це її Олександр, тепер уже покійний. Як усе сталося, розповів свідок. Він їхав за чоловіком Галини. Каже, той відрізок траси був вільним. Всього три машини. Дві в одній смузі, одна рухалася іншою. І невідомо з яких причин виїхала на зустрічну.
Когда поравнялся с ним автомобиль Паджеро, он резко пересек сплошную линию, и просто произошло лобовое столкновение. Автомобиль «семерка» перевернулся сразу в воздухе, автомобиль Паджеро начал разворачиваться и вставаться поперек мне. Чтобы избежать мне столкновения, мне пришлось через сплошную на обочину и все.
Свідок, на щастя, не постраждав. Усе було добре із водієм Паджеро. Натомість ущент розтрощена синя сімка опинилася в кюветі.
Водитель, ноги находились у него на сиденье его, а сам он находился, ну, его выкинуло между сидений, на заднем сиденье туловище находилось. Ну, аккуратно перенесли ноги и достали его с машины. Когда доставали, водитель еще подавал признаки жизни, то есть прочувствовался пульс, ну и было видно сердцебиение.
Водитель Паджеро как-то пытался помочь?
Да, он делал дыхание искусственное.
А как он себя вел? Адекватно или по нему было видно, что он выпивший?
От него было слышно запах.
Я його бачив вблизько, чув запах алкоголю, різкий запах алкоголю.
Крім правоохоронців та рідних учасників аварії, на трасі швидко з'явилися журналісти і громадські активісти. Новина про ДТП буквально зі швидкістю світла пронеслася невеличким Ужгородом. Подія швидко набула особливого резонансу, адже за кермом авто, яке виїхало на зустрічну, був голова одного із районних судів Закарпатської області. Аби висока посада учасника ДТП не вплинула на процес її розслідування, люди усе фіксували на фото і відео і на самій трасі, і під час наркологічної експертизи.
Чому це без відеозйомки? Як це так? Чому не є довіри не до суддів, не до прокуратури?
Довіру, якої нема, мали би повернути тут, у прокуратурі Закарпатської області. Саме тут нині знаходиться провадження за фактом ДТП. Однак про результати слідства, кажуть у відомстві, говорити зарано.
На даний час у вказаному провадженню проведено всі першочергові слідчі дії, призначено першочергові експертизи і вже є перші результати цих експертиз. Значить, після офіційного отримання їх органами слідства вони будуть проаналізовані і буде вирішене питання про винуватість тих чи інших осіб.
Служба порятунку намагалася почути версію того, кого родичі загиблого вважають винним у ДТП. За 2 тижні після аварії офіційно він продовжує працювати головою Перечинського районного суду. Шукаємо слугу Феміди тут.
На лікарняному.
На лікарняному зараз?
Да, його немає.
А що з ним?
Не знаю.
Він на лікарняному в медичному закладі чи удома?
У Ужгороді. Да. Не знаю.
Якщо провину судочинця буде доведено, йому загрожує до 8 років позбавлення волі. Однак нині його не можна назвати не те, що винним, навіть підозрюваним, адже притягнення до відповідальності представників Феміди здійснюється за окремою процедурою.
Йому підозру у вчиненні кримінального правопорушення має об'явити або генеральний прокурор, або його заступник. І притягнути його до кримінальної відповідальності, обрати йому міру запобіжного заходу і подальше затримання його, воно здійснюється обов'язково з згодою Верховної Ради України. До Верховної Ради України подання робить голова Верховного суду України.
Але це після того, коли будуть готові результати усіх експертиз. Про деякі із них у Генпрокуратурі говорять уже зараз. Так офіційно підтвердився факт алкогольного сп'яніння водія Міцубіші Паджеро. У його крові встановлено вміст алкоголю 0,59 проміле. Це при тому, що дозволена норма 0,2 проміле. Та що б там не виявляли і не встановлювали, зіштовхнувся із машиною його брата не будь-хто, а судочинець та ще й очільник одного із судів регіону. А це, вважає Володимир, говорить саме за себе.
В нього всі козирі в руках для того, щоб закрити цю справу.
Деякі люди навіть мені говорили, що йому навіть дешевше буде вирішити це питання з експертами, з експертизами, ніж допомогти сім'ї.
У Генеральній прокуратурі України на такі закиди відповідь одна.
Закон один для всіх, і для судді, і для пересічного громадянина.
А от у юристів оптимізму небагато. Станом на сьогодні, за офіційними даними, до суду скеровано 12 обвинувачувальних вироків стосовно 13 професійних суддів. Це у той час, говорять експерти, коли позовів щодо неправомірних дій судочинців у рази більше. До суду доходить нечасто, пояснює Іван Боднарук, бо при звинуваченні високопосадовців у злочині, а у нашому випадку порушенні правил дорожнього руху, що призвело до загибелі людини, завжди можна заховатися під так званими юридичними лінзами.
Серцевий напад, скажімо, або було щось інше із станом здоров'я, або ця людина поспішала на виконання якихось оперативних завдань, а відтак нічого не порушила. Тобто вигідно подати соціуму інформацію в такій площині, в якій соціум буде сприймати цю людину майже чуть ли як не як жертву.
А якщо говорити конкретно про суддів, значно ускладнюється сам процес досудового слідства, кажуть експерти. Проблеми можуть виникнути навіть із допитами, адже у слуги Феміди не так просто отримати свідчення правоохоронцям, бо на час, доки такій особі не повідомлено про підозру, вона недоторкана. Ця недоторканність передбачена законом, оскільки судова діяльність може загрожувати безпеці і життю як самого судочинця, так і членів його родини.
Якщо суддя не буде мати гарантій своєї недоторканості, звичайно, що тоді на нього дуже легко впливати будь-кому. Не повинно так бути. Тобто суддя повинен мати можливість вільно висловлювати свою позицію чи по кримінальному провадженню, чи по адміністративному, ну, по будь-якому провадженню, яке він проводить як суддя.
Проблема у тому, що цією недоторканністю українці-судочинці користуються, як то кажуть, не за призначенням, пояснює експерт. Недоторканність працівника суду – це гарантія безпеки його діяльності, а у нас же нею просто прикриваються, перетворюючи на банальну вседозволеність. І тут, на думку Миколи Шупені, вихід лише один – апелювати до моральних якостей слуг Феміди. Суддя має розуміти, що закон дійсно один для всіх, і якщо ти його порушив, доведеться відповідати. А для цього мантію мають одягати найдостойніші люди із правильними життєвими орієнтирами і, що дуже важливо, досвідом, як професійним, так і життєвим.
І в Конституції в 96-му році внесли Таке розуміння, що суддею можна стати у 25 років. Я вважаю, що це недопустимо. В будь-якій сфері можуть бути молоді, тільки не в судовій.
Аби бути впевненим, що український суд справедливо судитиме як інших, так і самих себе, треба, окрім славнозвісної люстрації, переглянути і критерії відбору та систему призначення судочинців.
Я глибоко переконаний, що на перших 5 років повинен все-таки суддя обиратись місцевим населенням. Це обов'язково. Звичайно ж, це теж не дає гарантії на 100%, але це максимальна гарантія для місцевого населення, що вони обирають того, кого вони вважають достойним.
Але це у перспективі. А поки усім, хто має претензії до судочинців і намагається притягти їх до відповідальності, зокрема і родині Шутко, фахівці радять не втрачати надії і продовжувати шукати справедливість.
Я раджу знайти нових свідків реальних, але не висвітлювати їх до тих пір, поки в Україні не отримаєте кінцеве рішення аж Верховного суду. А відтак, після того подати по нововиявленим обставинам, але вже маючи абсолютно усі дані показів усіх абсолютно інших людей.
Нововиявлені обставини – це хороший шанс домогтися правди, пояснюють юристи, і краще це робити одразу у Європейському суді.
Офіційна статистика стверджувально каже, 82% громадян України, які звернулися з захистом своїх прав до Європейського суду, суд проти певних людей в Україні або організацій виграють. Отож, майте козир в рукаві, не висвітлюйте його в жодному суді, поки не отримаєте кінцеве рішення суду, тобто Верховного суду України.
Можливо, до Європейського суду колись дійде і Галина, адже справедливість – це те, чого вона хоче найбільше. Це не жага помсти і не забаганка, це її борг. Обов'язок всієї родини перед покійним Олександром.
Взагалі він вважав, що в нього в житті почався новий етап, більш цікавий. Життя тільки розпочиналося. Одна людина в одну секунду повністю зруйнувала це життя йому. І зруйнувала вона не тільки його життя, але й зруйнувала і моє.
Коли цей матеріал був готовий до ефіру, службі порятунку стало відомо, що голова Перечинського районного суду, який був учасником смертельної ДТП, подав у відставку.
Всі щасливі родини щасливі однаково, а кожна нещасна нещасна по-своєму. Ми бажаємо у своєму щасті бути схожими один на одного. Це була служба порятунку. На все добре.